Цій сорочці понад 100 років. Її вишивав дід Павла Денисовича, колишнього працівника Південноукраїнської АЕС, а нині пенсіонера. Для виставки, що триває у Южноукраїнському історичному музеї, чоловік надав відразу декілька вишиванок, які зберігаються в його родині. Усі вони з Київщини, де жили пращури пана Павла.
Це дуже важливо. Це мої предки, воно прийшло з глибини віків, як то кажуть, до нас. Ну, як це можна зневажати? Це дуже цікаво і це наші традиції.
Ще одну старовинну вишиванку, але вже з Полтавщини, для виставки надала Наталя Маєвська. Свого часу режисерка Палацу культури «Енергетик» знайшла її на ярмарку у Львові. Дівоча сорочка, зшита з двох цільних конопляних полотен, належала жінці, яка народилася 1893 року. У власноруч вишитій сорочці на виставку прийшла і пані Валентина. Переплетінням ниток вона зобразила родовід своєї сім'ї. Активістка Ради ветеранів Південноукраїнської АЕС каже, вишиває давно та багато. Це її натхнення.
Я багато рушників, я внукам на випускний вечір вишила внуку, внучки. На весілля я не вишивала, це повинна мама була вишивати. Вдохновення. Я радуюсь, я получаю масу задоволення. Це моє хобі.
Проте на виставці пані Валентина демонструвала не вишиті роботи, а сплетені гачком. Це ще одне її захоплення, в якому знаходить втіху та задоволення. В цілому експозиція, яку приурочили до Міжнародного дня музеїв, нараховує 25 екземплярів. Це вишиванки, які надали мешканці нашого міста, та сорочки з музейного фонду.
У нас в музейному фонді вже знаходиться велика колекція старовинних вишиванок. І в мене почалась задумка, щоб показати не тільки музейний фонд, а таке ж те, що приносили нам люди. І ми дали рекламу, і люди почали нам приносити старовинні автентичні вишиванки 19-20 століття. І сьогодні ви могли побачити екземпляри, які присущі Київщині, а також Сумщині.
Окрім вишиваних сорочок, відвідувачі музею можуть побачити українські прикраси, виготовлені руками южноукраїнських майстринь. Ще одне плаття поза тематикою виставки, але не менш цікаве. Це весільна сукня Євгенії Лаврентіївни Пустовойт, яка була учасницею бойових дій у Другій світовій війні. Експозицію «Історія одягу від давнини до сьогодення» у музеї планували демонструвати з 16 по 22 травня. Проте, зважаючи на зацікавленість городян, її хочуть подовжити.